Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А нашу сьогоднішню розмову хочеться розпочати словами Євгена Барана, літературного критика, голови Івано-Франківської організації Національної спілки письменників України. Справа в тому, що нашою сьогоднішньою гостею є Оксана Кузів з Івано-Франківщини зі своєю першою книгою «Адамцю». Отож, як написав в передмові літературний критик Євген Баран, яку назвав «Декілька міркувань про літературний дебют Оксани Кузів», література живе за своїми законами, навіть якщо цих законів ніхто не знає. Інакше й бути не може. Усе, що людина витворює своїми вчинками, своїми думками, своїми фантазіями, рано чи пізно матеріалізується. Хто цього не знає, зі здивуванням відкриває сю правду для себе. Хто все не вірить, із Хоми невіруючого стає віруючим. У літературі немає поступу і немає правил. Є тільки література, польоти у сні і наяву. Є бажання химерне, нездоланне знайти ту межу, золоту середину, коли література і життя не протиставляються одне одному, а намагаються порозумітися. Все дуже важко, слива неможливо. Але шерега за шерегою, покоління за поколінням ідуть літератори на двобій, найчастіше з власним его, раняться, гинуть, програють, ідуть, мовби безсмертні і вічні. Ся молода жінка, яка називається Оксана Кузів, пробує себе як творець світу, має на се право. Є природній нахил, є філологічна освіта, це не обов'язково, але не заважає. Є досвід, є бачення світу, його розуміння, є визначеність з етичними принципами і нормами.
Всі три бувальщини Адамцю, Вінець Божого творива, Скривджена любов, Там, де гори підпирають небо, не є естетичним проривом в позаневідоме, але це є історії, які важко придумати, а ще важче ними знехтувати. Оксана Кузів як потенційний автор починається з чужих історій, з уваги до чужих доль. Це добре, це відповідально і моментами буває страшно. Окрім того, вона чує слово, уміє виповідати сюжет, уміє кількома штрихами створювати портрет того чи іншого персонажа. Мозаїчність і кінематографічність сюжетної ліпки є не так недоліком, як тією внутрішньою органікою, яка допомагає авторові втриматися в контексті літературної розмови. З часом Оксана Кузів цей художній прийом або удосконалить, або ж при потребі змінить, але це в перспективі. Я не коментуватиму всі бувальщини, пише далі Євген Баран, але щось є у них від сільських, містських і містечкових історій Анатолія Дімарова, від віршів факту Василя Симоненка, від новелістики Василя Левицького, увага до етичного, визначальність етичного, відповідальність етичного. Словом, вона починає з розмов про мораль з великої букви, починає здалеку і не намагається видатися оригінальною, вона просто виповідає історії, які її заболіли, заболіли своєю простотою, своєю неприкритою правдою, своєю сакральною повторюваністю. Таких індивідуальних правил народжується правда життя, нехай дещо мелодраматична, але з вірним акцентом. Оксана Кузів народилася в Бурштині Галицького району Івано-Франківської області, живе і працює в Івано-Франківську, закінчила Львівський державний університет імені Івана Франка за спеціальністю викладач української мови та літератури. Працювала у газеті «Салон Плюс», коректором в обласних газетах «Івано-Франківський оглядач» та «Вечірній Івано-Франківськ», кореспондентом у Богородчанському часописі «Слово народу». Член Національної спілки журналістів України з дві тисячі тринадцятого року. Нині наша гостя зі своєю першою книгою «Адамцю». Ходить горе лугом, лугом, оре душу гострим плугом, крає на дві половини чужі долі, чужі днини. Оксана Кузів. Рефреном звучать слова з її вірша до книги «Адамцю». Три історії. Три невигадані історії. Пані Оксано, як вам писалася ця книга?
Книгу почала писати в минул... минулого року, десь приблизно в кінці серпня. Першу свою бувальщину повість «Там, де гори підпирають небо», я написала всього за п'ять днів. Це було е, так. Одного разу я поїхала у гори на Богородчанщину взяти в жінки інтерв'ю. І попалася така жінка цікава, ну, і розповіла мені про себе ну, таку ж цікаву історію, що в мене таке було враження, що такого просто не може бути з людиною. Я, мабуть, п'ять-шість днів дуже довго носила це в собі, як мама дитину, не могла спати, а після того встала коло вікна і кажу: Ганно, лиши мене в спокої. Ганна не лишала, і я взяла ручку, папір і стала записувати тільки те, що я бачила і що я чула. А чула дуже багато. Чула діалоги, чула навіть Ганнині монологи. А потім, ну і, звичайно, це все бачила.
Е, ви кажете ручкою папіру, отож не відразу клавіатура, не друкарська машинка, не клавіатура моніторинга, а власне ручка і папір. І, напевно, ніч, ранок. І так ви пишете і у своїй анотації до своєї першої книги, що те, що проситься на папір.
А ручка і папір однозначно. Звичайно, не клавіатура у мене чомусь, не знаю. По-перше, пишу дійсно вночі. Більше вночі. Хоча може прийти і отаке бачення от того, що я маю написати, і вдень. І тоді мені теж треба швиденько брати ручку і папір. І я стараюся з собою навіть в сумці носити, щоб можна було просто взяти на сумку, скоренько покласти папір і занотувати. Колись я е, писала тільки вірші. І то вони були такі, дуже, дуже мало їх писала. Воно таке приходило натхнення дуже рідко, може там раз, два рази в рік, три рази в рік. Але то могло бути п'ять, вісім, дванадцять віршів за раз. І я їх просто записувала. Тобто я,
Просто ви, напевно, приходив такий час, коли ви хотіли вилити душу і так як ну, відправити в минуле, ну, напевно, якісь переживання.
я навіть не можу про це сказати, тому що е, я вже зауважила, що в мене є такі картки поскладені, карточки, де, наприклад, було за годину написано дванадцять віршів, і кожну на різну тематику. І я б не могла сказати вам, що, наприклад, е, одна з тих тематик, наприклад, мене більше боліла, інша менше. Ну, взагалі враження було таке, що абсолютно інша людина мені нашіптує щось на вушко, я його просто-просто записую.
А е, невигадані історії Адамцю. Історія написана напрочуд легко, просто, з красивою гарною мовою, з чудовими описами природи, теж простими, ніжними, лагідними, як саме сільське життя. Е, є прототип е, цієї історії справжня людина?
Прототип, до речі, є, але не знаю, як його звати насправді. Це була така історія, я лежала в лікарні, і жінка оповідала, що десь на Калущині насправді була така, недавно сталася така, така подія, що жіночка молодесенька народила двох хлопчиків, обох двійняток, і обоє сліпенькі. І вся родина молилася за тих діточок. І аж, ну, от вони собі думали, за що така кара Божа, тому що це, це великий тягар для всієї родини. І аж поки прадідусь ось цієї породіллі не зізнався, що колись багато років тому, у післявоєнний час, він сокирою вирубав статуї Ісуса Христа очі. Тобто сам факт, от як реальний факт, є. Чому назвала Адамцю? Я спершу думала назвати «Кара аж до сьомого коліна». І навіть вже була надрукувала собі в комп'ютері так. Але я не могла назвати головного героя. От мені не приходила сама назва головного героя. І я прийшла до церкви, служба Божа, і священник говорить на проповіді банально, здавалось би, річ. Господь сотворив Адама, це людина, вінець Божого творива, це його вершина. І я вже більше ніц не чула. Я просто беру ручку, кажу, беру ручку, не беру ручку, а беру мобільний телефон і швиденько записую «Адам – вінець Божого творива». Але так як е, Адам то є велич, то є людина, яка створена на подобу Божу, то мій е, герой, зробивши такий ниций вчинок, не міг би бути просто Адамом, такою подобою гідною. І тому я його назвала Адамцю.
Ну, в сільських людей, я знаю, Адамцю, Олюня, тут такі трошки зменшувально зневажливо, вони ще й такий наліт носить. І, власне, головний герой, він тут є негативним в якійсь мірі в своєму селі. Отак, напевно, то слово і викарбувалося у вас, адже ви сама філолог за освітою.
Адамцю, от я якраз, мене якраз випередили, воно є таке зменшено пестливе. Але я хочу сказати, що в мене до мого Адамця все рівно є якась, якби якесь співчуття. У мене немає до нього якогось такого, якоїсь такої різкої ненависті чи якогось такого зла на того Адамця. Як я пишу в творі, була молодість, дурість. Тобто кожна людина робить помилки. І е, добре, що він хоч під старість зрозумів, що накоїв, і зрозумів сам факт тої помилки. І мені, ви знаєте, коли я починала писати книжку, я думала, що Адамцьо у таких муках і помре. Тобто, маючи муку того, що він от покаявся, і от тоді він помре. Але коли я почала підходити вже до самого закінчення твору, у мене чомусь полилося зовсім інакше. І Адамцьо мій живий, здоровий, але мордує світом. Мордує світом через те, що тої краси, яка довкола нього, не побачать ніколи зорянчині діти.
Власне, книга закінчується сумовито оптимістично, я б так сказала, бо закінчується книга дуже гарним описом пейзажним у його рідному селі, в селі Адамці, звідки він втік в свій час і в яке, власне, повернувся на могилу батьків. Ну і воно є дещо так символічно, можна так сказати. Тобто весь твір, який читається як поетична проза, можна сказати так, він так і закінчується на такій гарній, поетичній, піднесеній ноті. Тому я бажаю вашій книзі справжніх багатьох хороших читачів, бо вона того варта. І я знаю, що ви пишете вірші. Для наших радіослухачів можете прочитати щось зі своєї лірики. Навіть книжка ваша оформлена е, рядками ваших віршів. На обкладинці є чотири рядочки ваші, віршовані рядочки, дуже гарні, дуже приємні, які йдуть лейтмотивом всієї книги. Щось ну, з неопублікованого, скажімо так.
Вітер завиває сіроманець в шпарки, виє так, що ж в душі тремтить, зазирав порожні закамарки, люто і нестримно скавулить, навіва нестерпну холоднечу, хочу в ліжко, під тепленький плед. Звідти й буду слухать, заслухатись, як провадить вітер свій концерт. Отут в мене політ душі. Всю душу перекромсали, ні за що ось так, ні за що. Лежу, а всередині муляє, всі думають, що ледащо. Борщ, голубці, хата, поле, все як знову, все як колись. Лиш думка чомусь не кориться, з буденності рветься увесь. І що там у тій високости? Лиш голову задираю, лечу у незнаний простір, лечу, ніби крила маю. Ось так налітаюсь вдосталь, тоді і робити можна. Хоч часто мені здається, що я в себе дома, гостя. Ну, тепер трошки такий оптимістичніший, забаганка. Я забагла такої казки, де в коханні безмежно ласки, де у мрії закриті очі, де зливаються дні у ночі, де зливаються губи в муці, де зливаються руки в'ючі, де все чисте, усе без маски. Я забагла такої казки.
Дякую, пані Оксано. І наша друга частина запитання поки що залишилася без відповіді, тому я уточняю її. Чи плануєте далі випускати такі ну, правдиві історії, скажімо так, чи буде друга ваша книга прози, чи плануєте випускати книгу поезії, бо поезія ваша теж дуже гарна, лірична, прозора.
Я на презентації у Івано-Франківську говорила, що я планую випустити ще невеличку збірочку своєї поезії, яка стосами лежить у шафі. Але коли я їхала до вас, я переглянула її, ну і, напевно, занадто критично <laughs> подивилася на це і поки що про це подумаю. А прозу? Прозу я вже розпочала. Новий прозовий твір, який, який хочу назвати «Мешта для Ганусі».
Про що він, який він буде, нічого не знаю. Тут один Бог мені, якщо не шепче, як воно далі буде. Ну, вже частину якусь твору я написала.
Дякую, творчих вам успіхів, творчих злетів, гарних читачів і ваше враження про Стрий.
Ви знаєте, я взагалі, коли їхала до Стрия, я думала, що він, щось, що Стрий набагато менше містечко. Я чогось порівняла його з Галичем, тому що я сама з Галицького району, а виявляється, порівнювати так не можна. Дуже старовинне таке містечко, дуже гарна архітектура. І шкодую, що я не взяла з собою сина, бо він нас цікавиться старими речами і взагалі старою архітектурою, і дуже на цьому знається.
Це точно.
Чудове місто.
Якщо вже мова зайшла про архітектуру, про історичні пам'ятки, то м, рекомендую вам побувати в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, де знаходиться чудотворна ікона Львівської Божої Матері, яку свого часу привезли сюди переселенці з Ліська, і за посередництвом якої е, зафіксовано багато див. До речі, церква знаходиться тут недалеко, зовсім поруч з книгарнею «Ідея», тож бажаємо, щоб ваша поїздка сьогоднішня до Стрия мала ще й таку гарну релігійну сторону, щоб у вас залишились найкращі враження.
Щиро дякую вам за зустріч і за те, що запросили мене сюди. Щиро дякую за презентацію. Всіх благ стриянам і всім, хто мене слухали сьогодні.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні була Оксана Кузів з Івано-Франківська, член Національної спілки журналістів України з дві тисячі тринадцятого року, яка представляла у нас в Стрию свою першу книгу «Адамцю». Збірник трьох невигаданих історій. Папір, ручка і чужа доля чорним по білому. І рана уже рубцюється, тільки під струпом залишається пляма. Добре, що хоч біла. Живеш собі, ходиш, вітаєшся, зазираєш у очі чужих перехожих, у яких пливуть хмарки, а потім, буває, хтось з них розчахне, наче сукновий плащ перед тобою свою душу. А там стільки туги і любові, стільки безнадії і віри, стільки болю і самозречення, що й самій у грудях щось тенькне, надірветься, а головне не гоїться. Нагадаю, що в ефірі Стрию ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!